Герої не вмирають, вони та їхні подвиги назавжди залишаються в пам'яті людей. Сьогодні сотні криворіжців прийшли на центральне кладовище Кривого Рогу, щоб попрощатись та віддати останню шану загиблим у бою в зоні АТО бійцям двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Віталію Матусевичу та Олександру Бригинцю. Ці хлопці одним із перших вирушили на охоплений полум'ям схід України, щоб захищати цілісність нашої країни. Обидва з Кривого Рогу разом служили в одній бригаді і разом розділили одну смерть на двох. Попрощатись з хлопцями прийшли родичі та друзі, а сльози не стримували навіть загартовані в боях вояки. Олександр Бригинець служив старшим стрільцем парашутно-десантної роти. Добрий і чуйний, таким він запам'ятався людям.
Саша м, был такой добрый, миролюбивый домосед. Он э, в свое время отслужил в армии в десантных войсках и очень гордился этим. И потом выбрал себе работу, даже работал в охранной системе. Он несколько раз приезжал дом- домой к маме. И когда он последний раз, тридцать первого числа он погиб, а двадцать девятого вечером он разговаривал с мамой. И м, крестная плакала и говорила: «Сынок, ну как ты там?» А он говорил, что «Мама, ну я же десантник, я же, пока я на земле, со мной ничего не случится».
Віталій Матусевич до відбуття в зону бойових дій працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. Захищати свою країну відправився як командир бойової машини десанту. Справжній мужик, так про нього говорять близькі та друзі.
Ну, вы видели на фотографии, да? Какой он? Это лучшие люди, это гореть им всем в аду, тем, кто это сделал.
Загинули хлопці у Донецькій області, біля міста Шахтарськ. За словами родичів, тоді проходила передислокація бригади, в якій служили Олександр та Віталій. І під час руху бойової частини колона була обстріляна із засідки терористами. Усі витрати на поховання взяла на себе влада міста.
Они погибли как герои. Вечная им память и Царство Небесное.
Також за особливу мужність і героїзм, вірність військовій присязі та народу України обидва воїна нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.